Шановні друзі, юні журналісти, медіапедагоги, професіонали-журналісти і друзі інформаційно-творчого агентства «Інпрес». Дозвольте привітати вас з нашим професійним святом Днем журналіста України. Журналіст – це людина відповідальна, яка несе слово аргументоване обов'язково і позитивне. Тому бажаю вам, щоб ваша інформація була найсвіжішою, найцікавішою, щоб ваші засоби масової інформації були найактуальнішими сьогодні у нас не тільки на теренах України, а й у світі.